Масштабний удар по містах Росії, атака на газопроводи та нафтові труби, розплата за чергові обстріли українських міст, зокрема Сум, де армія РФ влучила в багатоповерхівки із мирними людьми. Тож тепер під прицілом міста росіян, навіть Москва з Пітером, ніхто не омине заслуженої кари. Вибухи вкривають РФ та приносять рашистам те, на що вони заслужили. Куди вже влучили, що палає, розкажемо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. По Росії несеться, скрізь вибухає, горить, із заявою вийшла навіть влада. Атакувала, зокрема, і Брянську область Ерефії. Через удар загорілась нафтоперекачувальна станція трубопроводу «Дружба», про що повідомляють рашистські телеграм-канали. Жителі сіл Брянської області заявили про нічні гучні вибухи з боку розподільчої станції Новозибків нафтопроводу «Дружба». Після цього почалась пожежа в одному із районів. Заграву бачили з боку сіл Мамай та Замішево. Зауважимо, що нафтоперекачувальна станція трубопроводу «Дружба» відіграє ключову роль у забезпеченні постачань нафти на білоруські нафтопереробні заводи та транзиту до Європи. Через станцію проходить понад 33 мільйони тонн нафти на рік. Також Сили оборони України атакували нафтопереробний завод, що в Ерефії. НПЗ розташований за понад 800 кілометрів від лінії фронту на півночі України. Вибухи спричинили потужну пожежу, а рашистські медіа вже панікують через цю атаку та інші удари України. І про це повідомляє у своєму матеріалі журналіст Forbes Девід Акс. Україна атакує рашистські нафтові об'єкти вже 2 роки. Проте один лише завод у Кстово переробляє 13 мільйонів барелів нафти на рік, що становить приблизно 5% від загального обсягу нафтопереробки в Ерефії. Цитую, в удари по кількох інших нафтопереробних заводах щодо цього місця, можливо, знизили рашистське виробництво нафтопродукції в більш ніж на десяту частину. Так йдеться в матеріалі. Нафтопереробні заводи можна відремонтувати, але Україна завжди може відправити в атаку більше безпілотників. За останні роки українська промисловість розробила різні моделі дальніх ударних дронів, які можуть нести вибухівку на відстань до майже 1300 кілометрів. Ну а деякі зразки здатні подолати відстань в понад 1600 кілометрів. Цитую далі. Порівняно з багатомільйонними витратами на відбудову нафтопереробного заводу, безпілотник, навіть рій безпілотників, коштує дешево. Спортивні літаки «Аеропракт А-22», які українці перетворюють на ударні безпілотники, продаються приблизно за 130 тисяч доларів, так йдеться в матеріалі. Удари по нафтовій промисловості є частиною ширшої української стратегії, спрямованої на позбавлення Москви її основного джерела доходу. Україна рішуче налаштована продовжувати бити по таких об'єктах. Рязанський нафтопереробний завод, який є одним із найбільших в РФ, зупинив роботу. Сталося це після атаки українських БПЛА, інформує агенція Reuters. Цитую далі. Нафтосховище на заводі було підпалено, серед пошкодженого обладнання залізнична Естакада та установка гідроочищення, яка використовує для видалення домішок із продуктів переробки, розповіли джерела агенції. Видання пише, що пошкоджено залізничне навантажувальне обладнання, і тому там зупинили переробку нафти. Ще одне джерело розповіло, що навантаження нафтопродуктів припинено, і підтвердило, що відсутність навантаження є причиною припинення роботи НПЗ. Ну а Рязанський НПЗ переробив 262 тисячі барелів щодоби, а це майже 5% від загального обсягу переробки нафти в РФ минулого року. Видання Reuters зазначає, що НПЗ виробив 2,2 мільйони тонн бензину, 3,4 мільйона тонн дизельного палива, 4,3 мільйона тонн мазуту та 1 мільйон авіагасу. Ну а окупанти після ударів дронів по рашистських НПЗ перебудовують логістику постачання пального для своєї армії через Крим, уникаючи великих запасів через загрозу атак українських БПЛА, про що повідомляє партизанський рух АТЕШ у соцмережах. Дослівно, судячи із складів, що прибувають із території РФ, їхній маршрут змінився через постачання і почастішання вдалих ударів по рашистських НПЗ в прикордонних тилових регіонах. Партизани ж підкреслили, що спостерігають і прибуття цистерни із пальним залізницею з віддалених регіонів РФ, що стає більш дороговартісною та складною логістикою для окупантів. Пальне рашисти використовують для своєї армії, яка перебуває на території України. І в АТЕШ зазначили, що через такі довготривалі поставки на кримських заправках зростає ціна на паливо для цивільних громадян, і також виникає дефіцит. І, на жаль, стало відомо, що рашисти влучили дроном камікадзе по центру багатоповерхівки у Сумах. Внаслідок удару зруйновані кілька поверхів, у будівлі вибиті вікна. З'явилися фото та відео наслідків, про що повідомляє ДСНС України. У Сумах триває ліквідація наслідків ворожого удару. Вночі рашисти завдали по одному з 10-поверхових житлових будинків міста. І за попередньою інформацією, внаслідок атаки зруйновано 9 квартир та 12 балконів. Крім того, рашистські окупанти вдарили по Києву шахедами, уламки яких упали на колії, по яких здійснюється видача складів метрополітену, про що повідомляє директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор. Пошкоджено службове приміщення охорони, огорожу самого електродепо. Ворог веде підступні атаки, загрожуючи шахедами по нашій інфраструктурі. Заряджають шахеди шрапнеллю, дрібними осколками, і ми можемо бачити це з місця події, де все посічено навкруги дрібними металевими осколками. Якби у цей момент рухомий склад знаходився на коліях і відбувалося переміщення вагонів, ми б мали понищені вагони, каже він. І також додає, що попри рашистську атаку, київське метро працює в штатному режимі і потяги вийшли на лінію. Було швидко відреаговано Державною службою з надзвичайних ситуацій разом із колективом метрополітену. Обстежили колії, уламки позабирали із колій, і рухомий склад пішов на лінію. Зараз також ще працюють слідчі, які обстежать все, що було пошкоджено до кінця, каже Кандибор. Загалом же рашистські військові атакували Україну, використовуючи 57 ударних БПЛА типу шахеди, безпілотники, імітатори різних типів. Також була використана балістична ракета «Іскандер-М». Сили ППО знищили 29 БПЛА, також 15 дронів було локаційно втрачено, про що повідомляє командування повітряних сил ЗС України. Рашисти запускали шахеди з напрямків Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська Ерефії та Мис Чауда в анексованому Криму. Балістика також летіла із півострова Цтую далі. Було підтверджено збиття 29 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській та Одеській областях, наголошують військові. І також додають, що внаслідок ворожої атаки постраждали Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Київщина та Сумщина. Між іншим, останнім часом Ерефія дещо рідше почала завдавати масованих ракетних ударів по Україні. Такий розвиток подій вказує на серйозні проблеми в окупантів, які виникли внаслідок ударів по НПЗ. Про це розповідає політолог Тарас Загородній. Він додав, що рашистські бомбардувальники почали рідше злітати, а це може свідчити про два аспекти. В окупантів виникають проблеми із ресурсом літаків, а також труднощі з авіаційним паливом через нещодавні вибухи в Енгельсі. Загородній також звернув увагу і на те, що раніше винищувачі Міг-31К могли по кілька разів на день злітати, однак зараз це відбувається значно рідше. І, за його словами, потужні удари по рашистських НПЗ або ж нафтоперекачувальних станціях – це ключ до того, щоб послабити Ерефію. Цитую, ми неодноразово говорили достатньо ударів по обладнанню, яке перекачує нафту. Що тоді станеться? Тоді Ерефія доведеться зупинити видобуток нафти в Сибіру, бо вони не матимуть де її давати або ж дівати. Доведеться або на переробку, або на експорт. І з експортом в них вже все не дуже складається, каже Загородній. Водночас удари по стратегічних цілях в РФ можуть позитивно вплинути на адміністрацію президента США Трампа. Цитую: чим більше буде руйнуватися нафтова інфраструктура РФ, тим менше в них буде можливостей вести війну, і тим краще будемо виглядати в очах Трампа. Він цілком зможе сказати рашистам, що їх виперли з Сирії, а дрони кожного дня прилітають по РФ, генерали вибухають і так далі, резюмував Загородній.
Далі поговоримо про те, що відбувалося, зокрема, і на Одещині, адже з'явилася інформація, що на світанку ворог знову атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Над знищенням ворожих дронів працювали наші сили протиповітряної оборони. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено два приватних житлових будинки, зерновий склад, легкові автомобілі.
Також постраждала районна лікарня, у медзакладі вибиті вікна та пошкоджені фасад зі стелею. На місці працюють нині всі відповідні служби. Окрім того, також повітряні сили Збройних сил України напередодні опублікували статистику збитих ворожих цілей. Зокрема, вони зазначили, що збито 37 ворожих БПЛА, 39 безпілотників не досягли своїх цілей, тобто локаційно втрачені. Далі будемо говорити знову ж таки про ці безпілотники, про шахеди, які кожної ночі запускають рашисти з своєї території та з тимчасово окупованого півострова. Адже Росія обманом змушує іноземців збирати ці дрони, безпілотники, шахед. І росіяни запустили так звану рекламну кампанію із пропозиціями працевлаштування для громадян Азербайджану, Казахстану, Вірменії та інших країн в економічній зоні за програмою «Алабуга Старт». Обіцяють кар'єрний ріст, високу зарплату та цікаву роботу. А в реальності працівників залучають до збирання іранських дронів «Шахед-136». Тих, хто відмовляється, залякують та шантажують. До декого застосовують навіть фізичне насильство. В деяких випадках забирають документи. Для цієї роботи вербують переважно молодь віком до 22 років, яка шукає перспективну роботу. І нагадаємо, що для виробництва дронів також росіяни використовують і низькокваліфіковану робочу силу, а саме підлітків та жінок. Проте бачимо, що все ж таки, якщо говорити щодо оборонної сфери, що Україна розвивається також, адже ми виробляємо вже свої ракети, дрони, пам'ятаємо паляницю. І крім того, Міноборони вже розпочало власне виробництво також і FPV-дронів. Ліцензію було надано одним приватним розробником. Виробництво за тристоронньою угодою розпочалося вже у грудні 2024 року. І про це будемо далі детальніше говорити, адже дійсно бачимо, що Міноборони вже звітує про те, що розпочало ліцензоване виробництво сучасних FPV-дронів на базі одного із державних підприємств. Про це повідомила на сайті відомства. Виробництво започатковано у грудні торік у межах пілотного проєкту. Цей проєкт реалізується за тристоронньою угодою з приватним розробником, який надав ліцензію на виробництво БПЛА на базі держпідприємства, що належить до сфери управління Міноборони. Вироблені дрони будуть скеровуватись підрозділам Сил оборони України. Крім того, зазначається, що після відпрацювання технології виробництва та її масштабування державне підприємство зможе самостійно брати участь у тендерах Агентства оборонних закупівель та інших потенційних замовників. Досвід позитивний. Завдяки інтеграції держави у виробництві і ми отримали чітке розуміння собівартості виробництва дронів та наших конкурентних переваг на цьому ринку, сказав перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант. За його словами, це дозволить підвищити якість готової продукції за рахунок сталої конкуренції. Крім того, фахівці Головного управління оборонних інновацій Міноборони відпрацювали вже дорожню карту з організації аналогічних виробництв з іншими розробниками безпілотників.
В оборонному відомстві зазначили, що це дозволить значно збільшити виробничі потужності для масштабування випуску дронів. Ну і раніше, нагадаємо, в січні міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що між бригадами Збройних сил України щомісяця розподіляють 2,5 мільярда гривень для закупівлі безпілотників. Адже ми знаємо, що дійсно це війна дронів. Я знаємо від слів саме наших військовослужбовців, як часто рашисти використовують дрони, як необхідно, щоб дрони були на фронті. Відповідну пропозицію оборонного відомства підтримав Кабінет міністрів. Ці кошти командири підрозділів зможуть використовувати на придбання саме тих дронів, які найбільш ефективні для виконання завдань на фронті. Масове застосування FPV-дронів у бойових діях між українськими та російськими силами кардинально змінило картину сучасної війни. Вдале застосування одного або декількох недорогих дронів може знищити дійсно військову техніку вартістю мільйони доларів. От така ситуація нині відбувається. Ну а все ж таки будемо говорити про важливе, про те, що відбувається на фронті, адже бачимо, що за рахунок своєї живої сили, саме м'ясних штурмів, за рахунок того, що рашисти мають більше техніки та підтримки від тієї ж Північної Кореї, яка допомагає озброювати, від того ж Ірану, який також своє озброєння дає, зокрема і безпілотники. Бачимо, що рашисти, на жаль, просуваються. Крім того, з'являється інформація від аналітиків мапи Deep State, що окупаційні війська просунулись поблизу 6 населених пунктів. Де це саме відбувається, будемо далі з вами обговорювати. Адже російська загарбницька армія не покидає, на жаль, територію України. І відомо, що ворожі сили просунулись біля 6 населених пунктів. Про це повідомляють наші колеги із посиланням на оновлення мапи Deep State. Зранку 30 січня аналітики Deep State повідомили про оновлення карти і відповідно до даних фахівців вояки російської армії просунулись біля 6 населених пунктів. Ворог просунувся біля Новоандріївки, Нововасилівки, Дачного Розливу, Янтарного та в Андріївці. Йдеться у повідомленні. Також там додали, що уточнюється просування противника у Часовому Ярі. Також є інформація про те, що загарбники просунулись біля Дачного. Про це повідомили аналітики мапи Deep State. Ну а щодо ситуації, яка відбувається на Харківщині, далі також будемо говорити, адже не полишає противник спробам і атакувати Харківщину, Куп'янщину. Про це також багато відомо. І далі будемо говорити саме про ту ключову місію, яку рашисти прагнуть все ж таки здобути саме на Харківщині, адже експерти називають головні завдання росіян і на сході нашої країни, і саме поблизу Куп'янська. Бої на правому березі Осколу мають на меті ворога розширення плацдарму, щоб атакувати Куп'янськ. Таку думку висловив військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Далі буду його цитувати.
Слов'янська, Краматорська, Дружківська, Константинівська місія, агломерація, ці населені пункти розташовані поруч один з одним, тому розділяють їх між собою. Мабуть, що не варто це робити. Але коли ми говоримо про певне приготування ворожих сил та засобів на Лиманському напрямку, я думаю, що варто, це буде раціонально додати ще одну ділянку фронту, ще один напрямок. Йдеться про Куп'янський напрямок. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Бої, які нині вирують на правому березі річки Оскол в районі Дворічної, вони мають на меті для ворога створення не лише плацдарму на правобережжі, а його розширення для того, щоб з цього боку ще атакувати і наш Куп'янськ, заявив він в етері «Еспресо». На його думку, росіянам вкрай важливо взяти під контроль залізничне сполучення з ходом Харківщини. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Ключова місія, яка покладається на залізничне сполучення, це безперешкодне, повноцінне та своєчасне постачання всього того, що потрібно для російського угруповання військ. Якщо ми подивимося з вами на мапу Deep State, то видно, що саме через територію Харківщини ворог планує постачати все необхідне для свого угруповання, яке в перспективі буде діяти в районі Лиману, сказав Селезньов. За його словами, це той самий плацдарм для атаки на Слов'янськ та Краматорськ з північного сходу. Не має забезпечуватись за рахунок цієї ділянки фронту. Експерт стверджує, що росіяни активно готуються, завчасно планують, проводять відповідні заходи щодо стабілізації ситуації для себе на цій ділянці фронту. Таким чином, вони все ж таки намагаються убезпечити відповідні логістичні маршрути, які прилягають до цієї території. Селезньов додав: і тут не варто тішити себе ілюзіями. Ворог діє максимально раціонально, діє в рамках заздалегідь створеного та забезпеченого плану. І я думаю, що він і далі буде сунути і тиснути саме в такий спосіб, щоб сформувати максимально зручні та комфортні умови для дій свого угруповання, яке буде рушати в бік Слов'янська, Краматорська і Лиманського напрямку. Але ж пам'ятаємо, що не лише Лиманський напрямок, а ще й Часів Яр, а ще Покровський напрямок. Скоріше за все, масштабна атака буде відбуватися на Слов'янсько-Краматорсько, Дружківсько-Константинівську міську агломерацію щонайменше із трьох боків. Крім того, Владислав Селезньов заявив, що не треба виключати варіант, що російські загарбники можуть рушити у наступ на Дніпропетровську область. Але вони досі не реалізували початкову задачу диктатора Владіміра Путіна із повної окупації Донеччини. За його словами, російські окупанти марять тим, аби взяти під контроль усю територію Донеччини і зосередити основну увагу на Покровській ділянці фронту. Адже знаємо, що дійсно саме на Покровському напрямку зараз ситуація загострюється і залишається найгарячішою. Ну а далі поговоримо і про те, як полюбляють рашисти все ж таки брехати, дезінформацію вносити в інфопростір, як вони постійно говорять, що вони захопили той чи інший населений пункт, своєм там триколор свій там вивішують на показ, знімають, то знімкують, показують своєму населенню, щоб показати так звану їхню перемогу. Так от, росіяни не захопили населений пункт Новоєгорівка.
Заяви росіян про те, що вони просунулись в зоні відповідальності 3-ї штурмової бригади і відбили в неї населений пункт Новоєгорівка в районі Борової, є фейком. Що не дивно, адже, звісно, це вже не вперше така інформація з'являється в інфопросторі. Тим часом Міноборони РФ заявило про нібито захоплення села Новоєгорівка у Луганській області, але ця інформація не відповідає дійсності. Населений пункт залишається під контролем Збройних сил України. Про це повідомили у 3-й окремій штурмовій бригаді. Окупанти оприлюднили відео, яке, за їхніми твердженнями, було зняте в зоні відповідальності 3-ї штурмової бригади та підтверджує їхню присутність нібито у селі. Втім, українські військові спростували ці заяви, наголосивши, що вони є частиною інформаційної маніпуляції. Доповідаємо, дана заява усі новини про захоплення селища – черговий фейк російської пропаганди задля ілюзій успіху Ерефії на рубежах нашої бригади. Йдеться у повідомленні військових. За даними 3-ї штурмової, на оприлюдненому росіянами відео зафіксовано зруйноване ними ж село Ковалівка, а не Новоєгорівка, про захоплення якої заявляють рашисти. Командувач 20-ї гвардійської армії РФ, який нібито захопив Новоєгорівку лише на папері, активно стирає свої підрозділи об оборону 3-ї штурмової. Станом на зараз Новоєгорівка залишається під контролем бригади, заявили військові. Ну і крім того, також поговоримо те, що відбувається на східному напрямку лінії бойового зіткнення, адже там також цікава історія відбувається, зокрема і поблизу Часового Яру. Адже історія з колектором в районі Часового Яру і труб каналу Сіверський Донець-Донбас має своє продовження, дописав у своєму телеграм-каналі Сергій Братчук, поділився історією. Зокрема, про те, що 25.01 окупанти привезли до цієї своєї так званої братської могили різноманітні смаколики. Йдеться про сухпаї, боєкомплект, паливо, генератор і штурмові костилі. Під час аеророзвідки пілоти наших БПЛА зафіксували, що ворог намагався поповнити свої логістичні запаси. А от оператори ударних FPV-дронів 56-ї окремої механізованої бригади здійснили гарячу розпаковку, так би мовити. Вони влаштували окупантам показовий майстер-клас із утилізації їхніх же гостинців. От тільки за смаколиками ніхто не прийшов, як і за штурмовими костилями. А оце відео, кадри з якого ви тільки що бачили, виклали оперативно-тактичне угруповування Луганськ. Але ще детальніше будемо говорити і про те, що відбувається на Курщині, адже знаємо, що дійсно операція Збройних сил України там триває ще відлітку, і досить цікава інформація з'являється від партизанів. А теж, і про це будемо детальніше говорити, Адже цікаво, кого ж відправляють саме на м'ясні штурми на саме Курському напрямку. Отож, солдатів російської армії відправляють на Курський напрямок за відмову продовжувати контракт. Там шлях росіян закінчується, як ми знаємо, в м'ясних штурмах, адже дійсно новини, які доповідають наші військовослужбовці із цього напрямку, є такі. Про це повідомили і наші колеги з посиланням на військовий рух українців і кримських татар АТЕШ. Агент АТЕШ у складі російської армії повідомив про тиск на солдатів з боку командування у 64-й окремій механізованій бригаді. Зазначається, що військовослужбовців масово змушують підписувати контракт щонайменше на 3 роки, а тих, хто відмовляється планувати, переводять на Куп'янський напрямок. Водночас командування окупантів непрозоро натякає, чим там закінчиться шлях солдатів, а саме обновленням у так званих м'ясних штурмах. Далі зацитую, що йшлося у дописі. Ми закликаємо солдатів боротися зі злочинними командирами. Приєднуйтесь до руху АТЕШ, щоб швидше закінчити цю війну та вижити. Ну і нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський також заявив, що райони проведення Курської операції залишаються ключовими напрямками фронту. Зберігати там присутність Збройних сил України потрібно передусім, щоб захищати Суми та Харків.